Вітаю всіх! Як енергія аркану Зірка будуть впливати на нас сьогодні, 17 серпня 2024 року. Сьогодні багато повітряних енергій, тож буде можливість у когось сьогодні відкрити свою зірку таланту і можливостей, проявити і розкрити свій потенціал. Є таке повір'я, що у кожної людини є своя зірка на небі. А на небі зірки є різні, і великі, і маленькі, але кожна зірка – це цілий світ. Наше життя знаходить сенс тоді, коли ми розуміємо свій шлях, своє призначення і шукаємо дороги, що ведуть до нього. Це день для творчих людей, для мрій, для творчих процесів і зв'язків з друзями. Вас можуть осяяти нові ідеї, плани, думки про нові проекти і починання. Основні події будуть у сфері спілкування і контактів. На роботі у бізнесі гарний день для дослідницької діяльності, інтернет-технологій, час нових можливостей, перспектив, рекламної кампанії, нових ідей і роботи з інтернетом. У особистих стосунках, можливо, з'явиться відчуття свободи, незалежності, самооцінності, емоційні протиріччя можуть виникнути, або романтичність, ідеалізація партнера, або підвищеність почуттів і чуттєвість. Майже все буде залежати від того настрою, який ви собі створите. І порада на сьогодні. Через те, що занадто у нас багато повітря на цей день, то раптові зміни настрою нам забезпечені. Та й всього навколо нас раптові зміни можуть відбуватися. Основна порада – це уникати всього, що понадмірне. У всьому, особливо у спілкуванні. Все для нас є добре, коли у міру. Все може бути для нас корисним, якщо ми вміємо фільтрувати інформацію, яка надходить, і обирати для себе тільки те, що корисне і достовірне. На сьогодні варто зайнятися оздоровчими процедурами. Спробуйте вийти за рамки повсякденності. Можливо, тоді зможете віднайти і побачити нові перспективи. Більше спілкуйтеся з друзями, шукайте однодумців. Сьогодні панує непрактичність у матеріальних питаннях, тож, хто відправляється за покупками, краще складайте списки. Гарний час, щоб складати плани на майбутнє. Пробуйте свої сили, розкривайте свій потенціал. Довіряйте своїй інтуїції і рухайтеся у тому напрямку, до якого вас кличе ваша душа. Будьте уважні до сигналів повітряних тривог. А я бажаю всім, впустіть у своє життя нові енергії, світла, добра. Я бажаю ще миру і гарного дня.